Кількість виборчих бюлетенів для голосування в спеціальному виборчому окрузі об'єднаної дільничної виборчої комісії дві тисячі двісті чотирнадцять. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчу дільницю дві тисячі сто вісімдесят один. Кількість виборців, внесених в список дільниці до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування дванадцять. Кількість невиписаних бюлетенів тисяча сто три. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування тисяча сто два. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування дев'ять. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені.
Я перепрошую. Ну нічого не чують. Люди заповнюють пустографи і нічого не чують. Чому ви так шумите? Яка причина? Вам щось муляє, чи вам незручно? То ж уже максимально зробили. Будь ласка. Тим, кому не треба відкривати рота, його закрити і сидіть тихенько.
Ви тут не оскорбляйте членів комісії, пані секретар.
Перепрошую, в залі дуже шумно, я прошу закрити роти і мовчати.
Значить, організуйте так роботу, щоб і не оскорбляйте членів комісії.
Мають такі ситуації. Ми вже тут сидимо з третьої години ночі.
Значить, роботу,
Спокійно.
Там шість, а ми по три часа сидимо.
тепер людей ображаєте.
А ми, а ми тільки всі, ви знаєте, тільки прийшли. Знаєте, от взагалі, ми не знаємо, що ви тут сидите, напевно, правда? І ми те саме не пережили разом з вами, ні? Спокійно, будь ласка, вам зручно і добре, будь ласка, тишина. Заспокойтеся.
Кількість невиписаних виборчих бюлетенів тисяча сто три. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування тисяча сто два. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування дев'ять. Кількість, загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені тисяча сто одинадцять. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні тисяча сто одинадцять. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними вісімдесят один. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії. Об'єднання «Самопоміч» сто чотири. Громадський рух «Народний контроль» шістдесят один. Європейська партія дев'ять. Партія «Зелених» вісім. Політична партія «Сила людей» тринадцять. Українське об'єднання «Свобода» сто вісім. Партія пенсіонерів України одинадцять. Партія «Нова держава» чотири. Блок Петра Порошенка сто сорок сім. Наш край шістнадцять. Республіканська партія сім. Аграрна партія два. Опозиційний блок тридцять. Об'єднання «Батьківщина» сто двадцять чотири. Загальна кількість виборців, голосів виборців тисяча тридцять.
Або ви рішаєте щось, або ми будемо.
Що важливіше, вирішити, хто з вас перший приїхав, чи з'ясувати, чи з'ясувати волевиявлення українського народу? Що для вас важливіше? А чого один має другого надурювати? Почекайте.
Я надурив, почекай, ви ж прекрасно чули.
Ні, ні, я не за вас, я за інших. Я не за вас.
Да не включайте, ну, не включайте тут саморозумну.
Години сидите, ми з семи п'ятнадцяти вчорашнього дня, нічого?
Мене покликали.
Ви зараз підете, а ми ще лишимося ще на одну добу.
А ми не зайшли, ми не в сьомій годині. Як три години ночі приїхали, ще сидимо.
Ви мене не почули. О сьомій годині ранку разом з вами вчора ми почали роботу.
Робота йде. Перестаньте сваритися. Всі помаленьку підемо.
Ви що, в нас тут в залі чи що?
Все. Хватить.
Має бути
Пані, на відміну від вас, ми працюємо ще головою. Ви просто чекаєте, даруйте. Я розумію, що я молодша від вас.
У нас є свій час, ми записалися, якщо ти старша молодша, сказати де, то почекай.
А що чотири чотирнадцять? чотири чотирнадцять?
А куди ви пішли?
Ну, це нерви просто дають.